В Прилуках знову вирує культурне життя. Новий арт-простір «Арсенал» вкотре зібрав повний зал глядачів. Цього разу там відбувся вечір акустичної музики. Він спричинив культурний бум серед молоді. Засновник «Арсеналу» – прилучанин. Актор театру та кіно Андрій Карпов ділиться. В захваті від кількості творчих хлопців та дівчат у рідному місті.
Я хочу, щоб місто жило культурою. Мені подобається, коли люди освічені, культурно збагачені. Це класно.
Займатися просвітницько-культурною діяльністю для жителів своєї малої батьківщини актор мріяв ще з дитинства.
Завжди, ще з самого дитинства, ще з перегляду фільмів «Крок вперед», коли там була школа мистецтв, де діти мали можливість займатися творчістю, де було вільно, відкрито, де вони приходили, було спілкування. І в мене ще з тих пір в думку війшло, що я хочу щось таке для Прилук. Я вирішив, що доки зараз все стало на стоп, то я маю можливість віддати ті знання, які є в мене, своєму рідному місту.
Задля досягнення своєї мети Андрію довелося плідно працювати, адже на шляху постало повномасштабне вторгнення. Воно внесло свої корективи. Проте створити «Арсенал» все ж вдалося.
Всі зірки зійшлись. Абсолютно все говорили про те, що потрібно робити. Сім'я підтримала, друзі підтримали, і гроші навіть знайшлися.
Чудом знайшлися не тільки фінанси, а й приміщення для арт-простору. Адже відшукати будівлю, що відповідала всім вимогам, було не так легко, як може здатися.
Я обходив, об'їздив всі Прилуки, щоб знайти те саме приміщення, яке мені зігріє душу. Я можу себе вважати брокером з нерухомості і знаю, де яке приміщення і скільки коштує, і хто його власник в Прилуках. Але коли я зайшов сюди, тут, ну я не буду показувати, що тут було, ну тут чорт ногу зломить, але я повірив. Власник сказав: ну ви, звісно, романтик. Я сказав, що так, але я відчуваю в собі таку відповідальність, якусь місію передати ті знання, які в мене є, і познайомити прилуцьку публіку з тима людьми, з якими я знайомий, і познайомити з моєю душею, з театром.
Прилучани є частими гостями «Арсеналу». Арт-платформу активно відвідує значна частина молоді. 15 грудня за ініціативи молодіжної ради при Прилуцькій міській раді там відбувся неймовірно атмосферний вечір акустичної музики.
Сьогодні ми проводимо творчий захід для молоді нашого міста, який був зініційований молодіжною радою при Прилуцькій міській раді спільно із нашим відділом. Члени молодіжної ради взяли участь у всеукраїнському форумі, організованому Українською академією лідерства ще у вересні. За результатами їхньої поїздки вони написали проект, виграли певні кошти, отримали менторську підтримку І вже протягом 2 місяців реалізовували проект. І, скажімо так, фінальним заходом цього проекту є акустичний вечір. І сьогодні ми завдячуємо Андрію Карпову, який підтримав цю ініціативу, цю ідею і прийняв нас у своєму арт-центрі, сучасному, креативному, молодіжному, такому, про який ми просто мріяли в нашому місті.
Ми вирішили долучитися до арсеналу, тому що це місце, яке надихає, місце, яке начебто створено для того, щоб молодь розвивалася.
Побували на музичному вечорі та взяли активну участь у програмі не лише члени молодіжної ради. Пересічні хлопці та дівчата також презентували свої музичні таланти публіці, яка їх активно підтримувала. Ліна Овчаренко, учасниця концертної програми, ділиться. На захід її запросили члени молодіжної ради. Дівчина хвилювалася, проте змогла заспівати декілька прекрасних пісень.
В Арсеналі дуже класна атмосфера, дуже душевно. Також всі учасники дуже класні. Я познайомилася з деякими новими і цікавими людьми. Будемо в майбутньому робити якісь іще концерти і заходи, тому приходьте, всіх запрошуємо.
Тут збирається молодь, у якої є спільні інтереси, і можна ділитися якимись думками, мабуть, дізнаватися про якийсь новий досвід.
Я вже був тут декілька разів, якраз на перших пробних театральних зборах, як можна сказати так. Доволі цікаво було, заінтригувало, хочеться ходити сюди ще. І ну, це прекрасне приміщення, прекрасні люди і прекрасний якраз сам творець цього місця, можна сказати так.
Це мій перший раз, коли я тут побувала, і я в захваті від цього приміщення, особливо від їхньої акустики. Це дуже надихаюче місце, в якій як можна побачити багато історій, і як говорили, що кожен вкладав свій певний внесок.
Кожен житель міста справді може зробити свій внесок в життя творчого простору. Андрій Карпов ділиться, має багато планів. Головне, щоб прилучани розуміли, він робить це від щирого серця.